Міст Тім. У воротах Олександр Дятел, 72-й номер, 17-й кеп Сергій Головань. Гол! Міст Тім відкриває рахунок. Друга хвилина. І забиває сьомий номер колективу. Грищенко. Він стає автором цього взяття воріт прямим ударом зі штрафного у нижній кут воріт голкіпера Дружби Петра Конельського. І тут уже уточняємо. Дем'янчук. Титаренко. Ще назад. Дем'янчук, поперечний пас на Грищенка. Грищенко. До карної зони. Титаренко знову через Грищенка аут. Той низом. Кузьменко розігруватиме цей стандарт. Простріл. Грищенко. Його удар повз ворота.
The numbers up the scoreboard, you fi check it. One layers are green, no wanna let it. I'm cooking up, you looking so you have to reap it. All them want breathe. Who no want hear I go bumbo clod feel it. Winning every day, winning every day. None at all, none at all. So we celebrating, getting money is an everyday.
Головою грає Дем'янчук. Вперед підсікає точно Жох. Ляшковецький. Ляшковецький. Простріл. Нечипоренко в ближній кут б'є. Поруч зі стійкою. Дем'янчук. Дем'янчук із глибини тягне. Дем'янчук. Дем'янчук робить ривок і пас на Нечипоренка. Протистоїть йому Березовський. Падіння Нечипоренка. Реф на пенальті призначено. ВАР переглянуто. Біля м'яча Дем'янчук. Дем'янчук пробиває, не забиває. Петро Конельський бере цей удар. Після сейву Петра м'яч вилітає на кутовий. Розіграв Нечипоренко. Нечипоренко в штрафному майданчику простріл замикає його Ляшковецький. Рахунок 3-0. 10-та хвилина гри. Збили з пенальті та за кілька миттєвостей із гри. Міст Тім провів свій гол номер 3.
Березовський, момент, Дружба забиває перший. Це перший гол для Дружби, середина першого тайму. Та ж 10-та хвилина гри. 3-1. Міст Тім це ще у лідерах, та Дружба щойно відкрила рахунок. Головань. М'яч Міст Тім. Грищенко з лівої. Ближній знову не поцілив. Голкіпер м'яча не торкається. Грищенка. Павлій. Підкоплює Березовський. З лівої Дятел. Парирує і встигає. Грищенко. Кузьменко. Міст Тім переходить до своєї позиційної атаки, а із ударом самого центрального кола. В аут. Головань розіграє через Грищенка, бореться Березовський. Падіння обох виконавців. Головань пробив. Головань. Не точно для Грищенка. Далі вибиває. Дятел від голкіпера. Розіграє Міст Тім. Жох. Верховий пас! Не. <clears throat> Можливо повірити, ніби це був сон. <laughs> Як співала Леся Нікітюк. Але такий гол забиває Ляшковецький. Просто неймовірним чином він підлаштовує. Тож, прямий удар дійсно і Воловіков. Говорив він перед грою, що у дорозі провів наче як 8 годин на цей матч. От і не дарма, ох і не дарма В'ячеслав Воловіков їхав на цю гру. Який гол він зараз забиває, Дружба відповідає своїм ефектним взяттям, перекидає стінку і гол. На перерву йдемо за рахунку. Не повинен м'яча торкатися, Білоцерковець з м'ячем. Відбір демонструє Головань на чужій половині. І удар з лівої. Гол забиває Олександр Дем'янчук. Рахунок 5-2 на користь Міст 7. Друга хвилина попереду. По сигналу Міст порушує правила проти сьомого номера Дружби. Березовський розбіг з лівої. Прямого удару наносить дуже неточно Березовський. Міст 7 розіграв аут. Нечипоренко. Кузьменко. Сушко перериває кіпер Дружби. Конельський, Сушко. Білоцерковець, Воловіков, Дятел і вибиває Жохвал.
Нечипоренко. Карної зони там Воловіков. Ще м'яч у Ляшковецького. Нечипоренко підхоплює. Контрвипад від Міст Тім. Жох на третього. Ляшковецький вище воріт. Березовський на полі, але Воловіков виконує. Він теж з лівої пробиває у партнера, влучив м'яч у Сушка знову. Шек на трибуні. Жох. Проходиться передача, Кузьменко виставляє ногу, м'яч поміж ніг голкіперу. Тонельському летить гол, забиває Міст Тім. Рахунок 6-2 на користь колективу Міст Тім. 13 хвилина другого тайму. Дружба розіграє по сигналу. У Міст Тім заміни відбулися. Переграє Олександра Дятла. Сушко. Відповідає Міст Тім. Б'є Демінчук. Конельський реагує. Березовський вибиває. Дев'ятий номер дружби Воловіков. Поперечно. Титаренко. Голову підставляє, бігає до карної зони голова. Сушко. Сушко. Поперечний пас. Воловіков б'є. Вище воріт. Білоцерковець. Сумів перехопити. Сушко. Воловіков може ще один момент бути у нього. Титаренко. Долучив Воловікова удар. Низом. Дятел парирує. Білоцерковець. Пресингує Дем'янчук. Головань. Титаренко встигає адресуватися на куті штрафної площі він. М'яко до карної зони голову підставляє, б'є Головань. Один гравець у стінці. Удар з лівої. Поперечину ближню 9. Олег Грищенко. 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 Який гол забиває Грищенко. Фантастика. Фантастика. Космічний гол. Чистого часу в цьому матчі. Жох. Вставляє Ляшковецький ногу на дальній. Три очки. Ще спроба атаки від дружби, але лише секунда. За рахунком 7-2 Міст Тім обігрує дружбу.